20:18. Виїхав Льоха вже з Нежина. Скільки я вже тут від'їхав? Я, мабуть, вже кілометрів 30, да, від'їхав від Нежина. Остановився трохи, думаю, запишу якесь відео. Ей, грустненько, так знаєте, їду, грустинка бере. Якби то, наче нічого мене не держить там в тому Нежині, но грустинка бере. Ну, що поробиш? Все одно треба йти далі, да, правильно? Пошліть, я вам лучше. А, кстати, дивіться, як Міхуїловна сопротивлялася. Ну, сопротивлялась вона гарненько. Ну. Я ж не це з учетом того, що навіть когті підстрижені, це вона так сильно сопротивлялася. Зараз я покажу, як вони там обустроєні у нас. Так не буде видно, так? Да? Я думаю, не вискочать. Вже й лазили і по мені. Так, де вони наші? Міхуїловна сидить у нас у переноски. Мяу. Мяу. Свіжий воздух, да. Їдемо з кондиціонером, кстати. А Доместос виліз із переноски і пішов у свій домик. Там сидить. Трошки нашугані, перелякані. Ну, іноді приходять до мене на руки полазять на мені. Лоток поставив, сходили, понюхали, нічого не було. В общем, якось так. Трошки налякані, Міхуїловна поначалу кричала, потім успокоїлась. Ну, зараз вони трошки адаптуються. Я думаю, якщо вони вже ходять по машині, то нормально. Я сильно там рулем не кручу, щоб їх не укачувало. Все буде нормально. В общем, поїхав я тоді далі. А вже ж тоді, як приїду, я покажу вам реакцію котів, як вони будуть заселятися. Ну, якесь відео, типа, чи вони восприймуть нове житло, чи не восприймуть. В общем, побачите все.